Вітаю, шановні колеги. Розпочинаємо наш щотижневий брифінг. Тема цього тижня – відновлення роботи та нові сервіси ем ве ес, які працюють на території нашої держави, а також за кордоном. Також ми поговоримо сьогодні про відновлення роботи підрозділів ем ве ес на деокупованих територіях Харківщини. Під час, коли почалося повномасштабне вторгнення Росії на територію України, частина, більшість, я б навіть сказала, сервісів ем ве ес призупинили роботу з питань міркування, але вже в березні більшість сервісів і послуг, які запрошувалися людьми, громадянами України, були відновлені. На початку повномасштабного вторгнення багато людей евакуювалося у більш безпечні регіони, а також за кордон. І от багато з цих людей, вони не мали необхідних документів, у тому числі чинних закордонних паспортів. Всі питання вирішувалися дуже швидко, і от вже двадцять восьмого, двадцять восьмого числа була прийнята Кабінетом міністрів постанова, яка вирішувала декілька найважливіших питань. Перше – це вклеєння фотокарток дітей до вісімнадцяти років у закордонні паспорти батьків. І от наразі вже було таке вклейок здійснено більше ста тридцяти п'яти тисяч. І друга проблема, проблема, яка вирішувалася цією постановою, це продовження закордонних паспортів, які вже термін дії вийшов. І от наразі таких продовжень вже було більше ста шістдесяти тисяч зроблено. І от територіальні підрозділи Д М С наразі працюють, ну, можна сказати, у штатному режимі близько чотирьохсот п'ятдесяти підрозділів. А взагалі ще працюють дві тисячі двісті робочих станцій для оформлення документів. І от крім цього, Д М С вони співпрацюють з центрами надання адміністративних послуг, а також з паспортними сервісами. І там також встановлено чотириста тридцять вісім робочих станцій, завдяки яким люди можуть також оформлювати документи. Державна міграційна служба також відновила свою роботу у видачі документів, оформленні документів українцям, а також громадянам з інших держав. От для громадян з інших держав, зокрема, це видача посвідки для постійного або тимчасового проживання на території нашої держави. З травня також підрозділи Державної міграційної служби ввели нову послугу – це оформлення документів відразу двох паспортів. Один паспорт – це паспорт громадянина України для можливості виїзду за кордон, це закордонний паспорт. І також в цей же час можна починати оформлювати паспорт громадянина України у вигляді картки ай ді. І оцією подвійною послугою вже наразі скористалося більше ста тисяч українців.
Загалом підрозділами Д М С щомісячно здійснюється десь прийом заявок ста п'ятдесяти, ста п'ятнадцяти тисяч заявок на видачу українських паспортів і сто триста п'ятдесят тисяч заявок наразі щомісячно приймає Державна міграційна служба на оформлення закордонних паспортів. І от ці показники, вони насправді значно вищі, ніж довоєнні. Взагалі, починаючи з двадцять четвертого лютого по п'яте вересня, статистика така, що Д М С було оформлено один мільйон шістсот сорок шість тисяч закордонних паспортів і п'ятсот п'ятдесят три тисячі паспортів громадян України. Також з початку війни Д М С було прийнято десять з половиною тисяч заяв від громадян інших держав для продовження тут місця перебування або для оформлення посвідки на постійне або тимчасове перебування на території нашої держави. Державна міграційна служба теж відновлює вже свою роботу на деокупованих територіях, а саме вже відновило роботу відділення Первомайського підрозділу у Харківській області. Для нас надважливо відновити людям, надати можливість отримувати українські послуги і відновити можливість отримати українські документи для тих, хто їх втратив під час окупації, для того, щоб вони могли користуватися послугами і засвідчувати своє громадянство. Наразі дуже багато наших співвітчизників все ще перебувають за кордоном, і коли вони евакуйовувались, теж я казала на початку, багато з них не мали і наразі досі не мають чинних закордонних паспортів. Відповідно, держава не могла залишитися осторонь цієї проблеми, і в червні Кабінет міністрів затвердив порядок реалізації експериментального проєкту, завдяки якому за кордоном наші громадяни, які там знаходяться, зможуть отримувати паспорт громадянина України для поїздки за кордон, а також паспорт громадянина України у форматі картки ай ді. Що це значить? Що, що означає цей експериментальний проєкт? Те, що за прийняття документів, а також оформлення паспортів буде відповідати Д П «Документ», який знаходиться за межами України. Наразі паспорти можна отримати у Польщі, у місті Варшава. Ну і так як є певні логістичні міжнародні проблеми, да, в умовах воєнного стану, то наразі отримання, оформлення і отримання документів займає, якщо у звичайному режимі це близько сорока п'яти днів, якщо у пришвидшеному режимі, то це близько двадцяти днів. І також наразі проводяться певні процедури для того, щоб наші громадяни могли отримувати документи і в інших державах світу. Дякую всім, гарного дня!